Дерусифікація топонімів у зв'язку з війною Росії проти України гостро постало питання позбавлення назв, які пов'язані з історією, культурою та радянською ідеологією. Тож у травні цього року у Сумах створили робочу групу, яка займалася перейменуванням вулиць, провулків та проспектів.
Мета взагалі перейменувань сумських топонімів – це було відновлення на такому символічному рівні образу культурної та історичної неповторності нашого міста Суми, нашої громади, сприяння формуванню членів Сумської громади почуття національної самосвідомості і е, намагалися також вплинути на те, щоб сумчани відчули і у них, і у них зміцнився зв'язок, так скажімо так, з нашою малою батьківщиною.
За час роботи групи експерти сформували перелік, до якого увійшли сто вісімдесят чотири топоніми у Сумах та тридцять три у старостинських округах. Перейменуванням займались відповідно до затверджених принципів.
Де можна було, повертались історичні назви. Також розглядались діячі місцеві, тобто народжені на Сумщині або чия діяльність максимально була пов'язана з Сумщиною. Також видатні події з української історії чи знакові якісь там, які мають відношення до державних символів чи свят, деякі релігійні теж маркери, і так само до діячів, які входять в загальносвітовий контекст.
Визначили ще один принцип, що магістральні крупні такі вулиці ми е, називаємо краще не іменними назвами, не, не присвоюємо ім'я лише однієї особи, а тут вони мають нести якийсь узагальнюючий такий посил, який об'єднує там звитягу всього українського народу чи певних якихось соціальних груп.
Після сформованих списків та рейтингів учасники робочої групи шляхом голосування присвоїли нові назви вулицям. Варто зазначити, що до уваги брали й пропозиції, які надсилали сумчани через Google-форму, а також запропоновані ідеї з петицій. Спільної згоди члени групи дійшли майже по всім топонімам, але залишили по кілька варіантів щодо Курського проспекту, вулиць Пушкіна та Робітнича. Остаточне рішення про перейменування усіх топонімів ухвалюватиме Сумська міськрада. До слова, крім перейменування вулиць, робоча група надала пропозиції щодо позбавлення шкіл іменних назв на честь радянських героїв, а також демонтажу меморіалів, пам'ятників та бюстів у місті. Із цими рішеннями мають визначитися профільні управління. Новини С Т С.
Підготовка до нового навчального року активно триває. Фахівці Де Ес Ен Ес вже обстежили дев'яносто шість відсотків захисних споруд. За інформацією Сумської О В А, сорок чотири укриття в закладах освіти області повністю готові до використання за призначенням. Розробляються також варіанти змішаної форми навчання – онлайн і офлайн позмінно, оскільки кількість дітей, які можуть одночасно перебувати в школі чи садочку, не має перевищувати кількість, яка може вміститися в укриття. Виключно в онлайн-форматі будуть проводитися заняття в школах, які розташовані у двадцятип'ятикілометровій прикордонній зоні або у громадах, де ведуться бойові дії. У військовій адміністрації зауважують, що остаточне рішення про відкриття буде прийматися по кожному закладу освіти окремо. Нещодавно росіяни з мінометів та артилерії гатили по одному із сіл Краснопільської громади. Під час обстрілу постраждало кілька приватних домогосподарств, повністю згоріло приміщення сільськогосподарського підприємства, де зберігалося сіно, а від вибухів з'явилися вирви на полях. Досліджуючи територію села, вибухотехніки знайшли уламки снарядів, використані боєприпаси та нерозірвані міни.
Тут ми бачимо, вибухник увігнувся, війшов у корпус міни. Також іще дуже багато фрагментів від мінометних мін, а також від ер ес зе ве, а також від САУ. Видні так як і воронки із залишками і осколками, так і пошкодження самих будівель.
вісімдесятидвохміліметрова міна пробила дах однієї з будівель, впала на підлогу господарської споруди і не спрацювала. Однак розірватися вона може у будь-який момент, кажуть фахівці. Тож вкотре закликають людей не наближатися до підозрілих предметів.
Всі боєприпаси, які ви знаходитесь, або ті, що нагадують їх, це можуть бути і залишки, і двигуни. Тобто не потрібно їх самотужки розбирати і дивитися, чи це вони відстріляли, чи не відстріляли, чи може це просто їхні залишки.
Рашисти обстріляли громади Шосткинського району. За інформацією Сумської О В А, четвертого серпня росіяни тричі відкривали вогонь по громадах Шосткинського району. З гранатомету шість прильотів, з міномету два, а також випустили дві кулеметні черги, без жертв та руйнувань. Ніч на ранок п'ятого серпня на Сумщині були тихими.
Житель Шостки з кримінальним минулим сподівався на котли для українських захисників. Ес бе у викрила чергового колаборанта. За даними слідства, чоловік тривалий час проживав на Луганщині, має кілька судимостей та зв'язки у кримінальному середовищі. Після відбуття покарання залишився жити у Шостці. З початку війни зловмисник систематично розміщував та поширював у забороненій соцмережі контент із виправдовуванням збройної агресії проти України. Зокрема, вихваляв російських військових та учасників незаконних збройних формувань так званих ел де ен ер, а також сподівався на котли, у які потраплять підрозділи Сил оборони України. У помешканні чоловіка правоохоронці вилучили мобільні пристрої із доказами протиправної діяльності. Вирішується питання щодо повідомлення зловмиснику про підозру та обрання запобіжного заходу. Сумчанка стала чемпіонкою Європи з жиму лежачи. У Будапешті триває чемпіонат Європи з жиму лежачи. Сумчанка Анна Рикун вкотре стала кращою на континенті. До того ж встановила черговий світовий рекорд. При власній вазі до п'ятдесяти семи кілограмів спортсменка віджала штангу вагою сто двадцять п'ять з половиною кілограмів.